Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами будемо утворювати прикметники за допомогою префіксів і суфіксів. А зараз хвилинка каліграфії. Прочитайте повідомлення родзинки. Про що ти дізнався з нього? Чи хотіли б ви побувати на такому святі? Так, ми дізналися, що двадцять третього квітня в Туреччині святкують День безхмарного щастя. Це те свято, в цей день дітям дозволено робити все, що вони забажають. Виконаємо завдання з цієї вправи. Випиши в колонку прикметники з тексту попереднього завдання. Дивимося, знаходимо прикметники і виписуємо їх в колонку, тобто не в рядочок, а в колонку. Звичайно, ви повинні виписати такі прикметники: безхмарного, величезне, найменші, найрізноманітніші, інших. Далі, в другу колонку поруч нам з вами слід записати прикметники, від яких утворилися ці прикметники. Безхмарного, від якого прикметника воно утворилося? Хмарний, величезне, великий, найменші, менший, найрізноманітніші, різноманітний, інших, інший. Давайте з вами подумаємо, які частини слів допомогли нам утворити нові слова. Від цих прикметників утворилися нові прикметники. Звичайно, за допомогою префіксів та суфіксів. Будь, будь ласка, позначте в першій колонці префікси і суфікси, від яких утворилися нові слова. Так, ось так у нас з вами повинно бути безхмарного за допомогою префікса без утворилося нове слово. Було хмарне, додали префікс без, утворилося безхмарного. Величезне, велике, було слово велике, додали суфікс езн, утворилося слово величезне. Порівняй зображені предмети за довжиною. Ручка довга, лінійка довша, скакалка найдовша. Запишіть це речення, додавши пропущені прикметники. Поміркуй, який з прикметників називає вищу ступінь ознаки, а який найвищий. Звичайно, вищий ступінь ознаки довша, а найвищий Найдовша. Як утворилися ці прикметники? Довша утворилася за допомогою суфікса, а найдовша за допомогою префікса і суфікса. Молодці. Тепер попрацюємо творчо. Спиши колонки прикметників, додавши пропущені слова. Високий, вищий ступень. Вищий, найвищий ступень, найвищий. Запишіть, будь ласка, до свого зошита. Менший. Повертаємося на першу ступінь. Малий, менший, найвищий ступінь, найменший. Прикметник звичай... першого ступеня, вищого ступеня. Наймудріший, мудріший і мудрий. Молодці. Тепер нам з вами потрібно записані прикметники додати в ці речення і поміркувати, хто з них малий, менший, найменший, хто з них високий, вищий, найвищий, хто з них мудрий, мудріший, наймудріший, і записати утворені речення. Перевіряємо. Метелик малий, жук менший, комар найменший, трава висока, калина вища, береза найвища, мій старший брат мудрий, батько мудріший, а дідусь наймудріший. Саме так у вас повинно було вийти. Отже, сьогодні на уроці ми з вами утворювали прикметники за допомогою префіксів і суфіксів і також порівнювали їх за ступенями порівняння. На цьому урок з української мови завершено.